Взагалі тест мав тривати дві години, але ніби впорався за, за одну. І, і вже десять хвилин витратив на, на саме перечитування.
Випускник Чернівецького ліцею Микола Ратушняк розповідає, як складав національний мультипредметний тест. Через скасування зовнішнього незалежного оцінювання хлопець мусив вчити новий предмет.
Перелік предметів, до яких я готувався саме до ЗНО, був трошки інший. Я готувався, готував ще дві іноземних мови. А, а, а тут мені сказали, що потрібно е, складати історію саме. Ну так, в історії я вивчав в школі, але щоб посилено готуватися до складання саме іспиту, то такого не було. І тому довелося заново з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року все, все вивчати. Було складно, бо, тому що то е, новий спосіб мислення, бо в математиці там треба розуміти все детально, складати якісь свої формули, ну, це як мистецтво, а там все треба чітко, дата за датою.
До мультипредметного тесту Микола готувався у школі та з репетиторами. Розповідає, завдання для нього були нескладними.
Почав з української мови, е, ніби з вчителем гарно все пропрацювали. Е, і воно вже автоматично завдання вирішилося, просто клац, клац, клац. Головне, більше всього хвилювався за те, щоб зберегти всі відповіді. Мені вже за, за декілька днів до цього вже почав снитися цей ен ем те, і, і декілька епізодів, що не зберіг відповіді, оце було справжнім кошмаром. Тут ще є деякі конспекти от, з математики, кілька списаних зошитів за, за десятий клас, одинадцятий клас. Е, оці таблиці, е, з алгебри, з геометрії, з графіками дуже допомагали мені, чесно. На кожен графік була формула.
Хоча хлопець був готовий до кожного з предметів, втім не очікував, що набере максимальну кількість балів. Каже, хвилювався за історію.
Взагалі розраховано те, ну, що, що гарно складу математику, бо ніби з цим готувався більше всього, більш наполегливо. І, і в вільний час, і в час занять. Спочатку почалося хвилювання, бо того, що я не міг зберегти відповіді, і довелося викликати, ну, помічника цього інструктора. Мені допомогли, звичайно, і побачив результати. Так, звичайно, сплеск, як радість.
Шкільний вчитель історії Микола Попадюк розповів, що дітям, які раніше не планували складати тестування з його предмету, було важко вивчити увесь матеріал за декілька місяців. Втім, більшість у класі отримали високі бали з історії.
Це був виклик, але ми почали на нього одразу ж реагувати. Як тільки ми дізналися, це вже були останні тижні навчання, то ми і відповідно почали навчальну програму дещо коригувати. Але все ж в умовах дистанційки, в умовах постійних тривог тут стовідсоткова заслуга кожного учня в тому, наскільки йому чи їй вдалося змобілізувати свої власні сили і самостійно зробити цю підготовку. Наше завдання було допомогти, супроводити, надати якісь методичні поради, лайфхаки, якісь ідеї.
Класна керівниця Наталя Сарпіонова каже, серед випускників школи такі високі бали набрав лише Микола.
Чекали такого результату, тому в першу чергу від Миколки, тому що це дійсно дитинка, яка, дитина, яка дуже розумна, в нього таке своєрідне бачення всього, і він це робить на сто відсотків. Тому від нього чекали. Ну, не так яскраво, як він це зробив, але все ж таки. За п'ять років такого відмінного результату не було, але у нас все ще попереду.
Хлопець планує залишатись в Україні. Обрав для себе спеціальність інженерне програмування. Він уже пише програми та створює сайти на замовлення. Даніела Латковська, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.